Всім привіт, друзі! Відвела свою дитинку до школи, а сама пішла на прогулянку в ліс. І ось вони. Бачите? Знайшла опеньки. Гарні дуже, бачите? Зараз я їх почищу, а в кінці дома вам покажу, скільки я всього назбирала. Все, мої любі, до потім. І так, за годинку прогулянки я назбирала ось таку мельничку опеньок. Опеньки гарні, молоденькі, бачите? Десь котрась менша, десь котрась більша. Тільки почали кидатися, друзі. Ще так добре не видно. Знаєте, дві бачу на чотирьох, на чотири стала. Але я задоволена. Ще знайшла декілька лисичок, вже їх обварюю. Так що е, всі не сидіть вдома, хто є вдома, можете брати відерка і бігти в ліс по опеньки. Все, мої любі, до зустрічі!